Що
Шановні аграрії, нагадуємо, що на власному виробництві ми виготовлюємо катки прикотуючі для культиваторів будь-якої ширини, адаптовані під культиватори марки John Deere, Case, Wilrich, DMI та інші. По стандартних ширинах для покращення якості обробітку ґрунту вашими агрегатами. Частина катків вже готова до сезону. Ще неділька друга та вже будемо вивішувати катки на всі культиватори, що є по наявності.